Всім привіт!
Всім привіт!
Ми з Лукою йдемо до нашого будинку. У мене там трошки кабеля залишилось, хочу його сьогодні докласти. І будемо вже займатися чимось іншим, тому що матеріал в мене в чому закінчився. Та бери велика і погнали. На дворі мінус десять, сніг. Я не знаю, що ми там будемо робити, як будемо робити. Я не знаю, яка температура всередині будинку, тому що в нас там, як на дворі, ще сухо може бути, то в приміщенні ще й сиро. Якщо ще мінус десять і сиро, то ми там двоє просто задубіємо, правда?
На.
Бо ти на велосипеді руки повідморожуєш. Це тобі не жарти, давай.
Я не, я не повідомила.
Да, да, да.
Знаєш?
Обережно тільки, не впади.
О, так, знаєш, що мені снилось?
Давай, їдемо. Що?
Накрив. Так що його так рівно зробиш.
Аня ще попросила в мене зробити поличку дітям на іграшки. Точніше, це не поличка, це такий шкафчик має бути. Там, виходить, дев'ять квадратних секцій. Ну, потім, якщо зможу, я вам картинку вставлю, що хоче. То ми, напевно, з цієї двадцятої дошки, яка в нас там лежить, зіб'ємо ще дітям ось таку шкафчик невеличкий для їхніх іграшок, щоб вже вони в коробках по всій хаті не валялися. До речі, сьогодні попробую в туалеті провести кабель вже. Я там дивився в інтернеті, там в коментарях писали. Чому ти не зробиш розподільчу коробку в підрозетнику? Чесно кажучи, я й не знав, що так можна, але я вже подивився, що так можна. <laughs> Так що сьогодні попробую зробити саме так. Розподільчу коробку в підрозетнику. Їхати?
Нормально.
А?
Нормально.
Не важко?
Ні.
В ноги не холодно, в руки не холодно?
Ні.
Ага, ти хотів без рукавиць, да? Їхали вже, не знаю, що ми сьогодні напрацюємо, ну так, морозно, не змерз.
Ні.
Ото у нас є дошка двадцятка, ми будемо з неї пробувати робити меблі. Ну, скажімо так, для дітей. Це буде такий перший експеримент наш зробіння меблів своїми руками. Надіюсь, що не останній, і все у нас вийде в цьому плані. О, дверцята замило наше. Дивіться, без замок ще не замерз. А, ні, нормально. О, нічого собі ще й відкрилося навіть. Де то наш термометр? На дворі мінус десять, а на термометрі не знаю. Все-таки треба було нам брати зовнішній термометр, там хоч була б показувала мінусова температура, то не видно всіки в будинку. Сьогодні будемо в туалеті робити розетку. Одна буде тут, біля раковини, друга буде біля пральної машини, а третя через стіну піде вниз. Біля сходів буде. Ну, це така буде розетка для, як вже нам писали в коментарях, там пилосос підключити, ще там якусь ерунду підключити. Ось тут вона буде десь на рівні тридцять сантиметрів від підлоги низько, щоб було зручно і пилососом працювати і всім. Це дріт зачеплювати, йдемо покажу. Во, йди сюди. Бачиш кліпси такі спеціальні? Вони тримають дріт, щоб він не відвалився від стіни.
А, то такого?
Да.
До речі, в нас скажу, був мороз мінус двадцять вночі, мінус двадцять один, вчора було мінус п'ятнадцять. А в мене вода не злита. Саме з насоса я воду не зливав. Я от собі переживаю, блін, чи лопнув він, чи не лопнув, чи не розірвало. Але потім я дивлюся. Ось тут фільтр на воду, знизу теж трішки води є. Не замерзло, все добре. Значить, в підвалі в нас плюсова температура. Сама бетонна плита, яка в нас є. Видно, бачите, що тут іній покрився. Тому що зверху холодно, ось такі каплі позамерзали. Але фільтр десь на сантиметрів сорок нижче, то він же все, вода вже не замерзла в ньому. А відповідно, я думаю, в насосі так само буде вода не замерзла. Хоча фільтр закручений, того може не замерзла. Зараз як я відкручу, то вона різко і замерзне, <laughs> хто його знає. Ну зараз ось так, бачите, відкручено, все добре. Ліземо далі працювати. Якщо вже витримало мінус двадцять, то можна, в принципі, і не зливати вже, бо таких морозів вже не буде, вже буде мінус десять, мінус дев'ять, там, мінус сім. Значить, нам треба оцей перфоратор. Це залиш поки що. Ну це нам теж треба, але не зараз. Тримай. Де наша зарядка? Ось вона. Цей акумулятор повний. Беремо його теж. Клади на землю. Отак. Наше це тримай. Отак. Так може тепліше буде. Лука! Не порти мені, будь ласка, цього шуруповерта. Оскільки в нас багато дротів піде вниз, ось так, на духовку, на холодильник, на мікрохвильову піч, на бойлер, на пральну машину і ще на щось, я не знаю, що це таке, я забув. То я думаю, одну штрубу таку велику зробити, глибину там сантиметр, і зразу сплошну донизу, тоді вже просто кабель чіпляти. Тому що на кожну таку сверлити це повна дурня буде. І таким чином я собі зекономлю дуже багато часу в майбутньому. Так що приступимо. Одну штрубу робимо, а тоді вже будемо цепляти кабеля, як вони мають всі йти. О! Ти будеш зараз допомагати. Що? Акумуляторною болгаркою в мороз сильно не попрацюєш. Вона в мене була заряджена, я прийшов, акумулятор повністю розряджений. Так що, не знаю, треба буде добряче його підзарядити, тоді вже можна буде ним працювати. Сюди має влізти вісім дротиків. Але я, напевно, ще чуть-чуть візьму ось так. Все, і цього мені цієї штруби буде достатньо для всіх дротиків, які я маю прокласти. І трішки акумулятор підзарядиться, щоб я міг далі собі робити. Цей ніби повний, але включаєш болгарку, він не витримує і зразу типу розряджається. Чесно кажучи, я не думав, що буде такий сильний мороз, я б ті акумулятори додому забрав в тепло, і там би їх зразу зарядив би всіх, і все було б чудово. А так? Треба трішки зачекати, хай підзарядиться.
Ось тут збоку ще шматочок виріжемо, і якраз цієї ширини мені на весь кабель вистачить. Зараз я порозчищаю. Акумулятор наш ще трошки підзарядиться, і я вже доріжу ось цю всю половину. Лука зайнявся роботою. Тобі в руки не холодно? Все добре?
Да. Так, подивись, як я оцих цвяшків назбирав.
Ого, це ти назбирав?
Так?
Нічого собі, молодець. Маленький помічник росте.
То я вирішив
Позамітати трошки, да?
не трохи ось я вже
Молодець. Іди на це, якщо хочеш, іди молотком побий те, що я повідрізав там. Якраз повідбиваєш трошки.
Домету.
Домітеш, тоді підеш оббивати, да?
Ну да, ти поки поубивай.
Сніг і сонце – це гарна погода. Навіть якщо на дворі невеличкий морозець, це напевно краще, ніж нульова або плюс один і болото по коліна. Каже, тато, йди ти сядь, а я тут пороблю трошки, бо ти вже і так наробився. Я йду, Лука, вийду, зараз зайду, добре? Що ми помітили за нею? Ну це вже давно помітили, вже вам розказували, може вже забули. Дітям, чесно кажучи, їм все рівно, що ми їм говоримо. Чи там принеси, чи не слу, чи будь там слухняний, чи не роби так. Йому до лампочки на це все. Дитина тільки відтворює те, що ми робимо. Не тільки він, але й Адам, та в принципі всі діти. Якщо батько каже, допустимо, не сміти на вулиці, а сам бумажку викидає, то відповідно дитина буде робити точно так само. Йому там все рівно, що батько каже, не викидай бумажку. А от я по Луці помітив, що коли, наприклад, я йому нічого не кажу, але я просто сам щось роблю, ту саму бумажку беру і викидаю в смітник несу. Він точно так само робить. Дітей треба виховувати не словами, а вчинками. Показувати на прикладі, як все робити правильно. Вибрав я дві досочки, і з них будемо робити наш шкафчик такий для іграшок.
Ось це в нас в рюкзаку йде ось такий план невеличкий. Ось такий шкафчик я хочу зробити, ось такий квадратний. дев'ять секцій, знизу ніжки, висота метр, ширина метр десять. І кожна ячейка десь тридцять сантиметрів буде. тридцять на тридцять, десь такого плану. Пошліфуємо, пофарбуємо, знизу приб'ємо чотири ніжки і буде гарно. І вже іграшки не будуть валятися по всьому залі. Прибрав Лука сам повністю всю кухню. Дивіться, все вичистив, все прибрано, все красивенько. Кажу, Лука, прибери ще в залі. Він зараз буде замітати в залі. А я поки що дороблю цю штрубу і все. Будемо займатися вже штроби у підлозі нашій робити. До речі, це все Лука так само позбивав. Я зараз тільки трошки підрівняю, але зробив все дуже гарно. Лука, я просто в шоці. Ти просто будівельник. То ти що, вже мені будинок не будувати, вже ти будеш будувати?
Ні, ти наш блоки не навчив. І я балки не можу такі огромні підняти.
Багато питали в коментарях, для чого я роблю штрубу в стінах. Каже, ці стіни і так будуть штукатуритися, і вони ще й криві. Через те, що вони криві, тому я і роблю штрубу. Тому що, допустимо, іде кабель, тут може бути горбочок на стіні, плюс іде кабель. І коли я буду штукатурити, мені треба ще більший слой штукатурки накидати. А я роблю штрубу для того, щоб нам на штукатурку впливала тільки кривизна стіни. Щоб кабель був втоплений в стіну і він ніяк не впливав нам на рівень штукатурки, та й, в принципі, щоб потім не заважав під час штукатуріння. Тому ми робимо ось такі штроби. Зі штроблінням стіни ми завершили, ось так дійшли донизу. І далі вже будемо зараз розміщати підлогу. І будемо так само занурюватись в підлогу десь на два сантиметри, ну десь на два з половиною, щоб можна було спокійно наші трубки покласти на рівні чорнової підлоги, щоб зверху, як будемо класти утеплення перед чистовою підлогою, ці трубки з кабелями нам не заважали. Ось так. Тому треба в рівень з чорнової підлоги все це зробити. Лука готовий робити будь-що, що скажеш, але надовго йому запалу не вистачає. Ну і так добре, що є. Потім підросте, буде трошки більше стриманості мати. Що ти вже зробив? Перевернув кришку? Ой. Так, штроба буде в підлозі йти, розмітили. Тут кусок на стіну піде, а шматок далі піде сюдою і на цю стіну. Я зразу на болгарці на кругові розмітив два сантиметри. Ось ця чорненька лінія, це два сантиметри, це глибше, нам занурюватись не потрібно.
Бетон акумуляторною болгаркою сильно не поріжеш. Треба. Ой, треба з дому, напевно, кабельну вести і нею різати, бо він. Ну, акумулятора для такої важкої роботи сильно набагато не вистачить. Ось це проблемка. О, гостя приїхала до нас перевіряти нашу роботу.
Ну так це. Ну, бачите, я вам все прибрав сам.
Ти що? Сам замітав чи що?
Да. І сам навіть оце відро закидав.
Ого. На вулиці терпімо, але питаю Сасіка, Сасік, на вулиці можна їхати великом? Ну, можна, в принципі, нормально їхати великом, але там такі були ділянки льоду, що я думала, я там гепну просто. То якось більш-менш помаленьку і просто їхала.
До речі, друзі, хто ще не знає, ми проводимо збір на безпілотник для п'ятдесят сьомої бригади.
Ми, бійці Збройних сил України, просимо ютуб канал Savarutiki Анатолія і Анна, Анни в допомозі придбанні дрона і по можливості якоїсь електроніки для обладнання. Слава Україні! Героям слава!
Він їм зараз дуже необхідний. Більшу половину суми ми вже назбирали, залишилось ще менша половина. Я думаю, на момент виходу відео там десь в районі вісімдесят тисяч залишиться. Тому, друзі, посилання на донат я залишу вам в описі під цим відео та посилання на банку, щоб ви могли поглянути, яку ми вже суму назбирали, також буде в описі під цим відео.
І, друзі, в інстаграмі теж є посилання, хто на мене підписаний там. Також є навіть пост з, з реквізитами. Я тут їду, така, знаєте, з надією, що все, а Толік їде додому, ми зараз дошки будемо різати на нашу тумбочку. А він такий, я тільки штрубу там зробив малесеньку.
Ну, попробуй зроби її, розумна така.
Е, за дві години, друзі, дві години на оцей маленький клаптик штруби.
Так ми ще дошки з кучі повиймали, дві штучки.
То давай йдемо дошки поріжемо, ну, пожалуйста.
Два варіанти. Або піти до сусіда, взяти болгарку, або поїхати додому і взяти в тестя болгарку. Ну, без болгарки я тим акумулятором до вечора буду гратися.
Давай її просто забий болт на цей кусочок, завтра доробиш.
І так будемо по кусочку кожен день робити, то може до старості доробимо електрику. Не кажу вже про заїдемо.
Мовила я Толіка, коротше.
Поки заряджається акумулятор, все рівно нема чим зайнятися, то зараз поріжемо дошки.
В мене час не резиновий, тому кажу йому, давай те, що можу, допоможу, а далі будеш собі сам займатися. І Лука теж додому хоче, вже трохи змерз, дві години пробув.
Я не хочу.
А що ти будеш тут робити цілий день? Зранку Толік намалював, до речі, план. Ти показав план? Ось такий. Там трошки буде по-іншому, я там дещо йому написала, ну, типу, намалювала свій план, без сантиметрів всяких. Але загальний, в принципі, вигляд має бути такий. Кажеш, тобі допомагати?
Я йому кажу, зроби для іграшок.
Ну, а, а яке?
Ну, то скажи мені, поставиться там якась іграшка, ото що він робить? Пародію.
А, а яке ти хочеш там зробити?
Я хочу, щоб воно було ширше.
Ну ось, нам, намалюй.
Це ж для іграшок поличка.
Ну ти чуєш, може нам окрему кімнату збудувати для іграшок тут, щоб вже на все хватило.
Просто зроби ширшу і все.
Нам що, дитячий садочок? Хватить тобі того, що є.
Я кажу, не в три, а в чотири зроби. Не хочеш робити подвійно, зроби в чотири ряда.
Акумулятор трошки підзарядився, зараз будемо далі робити ту штрубу. Не знаю, наскільки його вистачить. Пішла Аня, то й робота швидше пішла. Ось, є. Отакий шмат штробили, вона зразу все вимітає гарненько. Зараз акумулятор трішки підзарядиться, доріжу вже цей шмат і зразу все це виб'ю. Трубу роблю тільки таким чином, щоб можна було до туалету провести на розетки. А потім вже, як будемо вести на кухню, то вже буду іншу штробу робити. До речі, питали неодноразово, де світло, чому я не веду світло? Я вже казав, світло буде у мене на окремому автоматі, по-перше, а по-друге, я вже його буду робити, як зроблю оцю стелю, щоб можна було куди дроти вивести на лампочки. А так куди я його зараз заведу? На балку чи що, а далі що? Що з ним робити? Тому світло вже будемо пізніше робити, окремо воно все буде йти від розеток і цей. Ми вже з ним будемо потім розбиратись. Зараз головне, і другий поверх також потім будемо це все робити. Зараз головне перший поверх розетки розвести, те, що я зараз можу зробити. А коли вже зробимо перекриття, тоді вже зробимо світло і перший поверх електрикою буде закрито.
Все, друзі, ми зробили діло одне. Я їду додому, ноги змерзли жахливо, Луки так само.
Іди сюди,
Толік хай далі грається, він ще хоче стіну, то лі штробити, то лі не штробити, думає.
сюди зайди.
Все, їдемо, Лука?
Канал. Думали, мудрували, чи робити штрубу саме в Цій цегляній стіні. Але подумали, подумали, напевно, я штрубу робити не буду в цеглі.
Коротше, прикол, слухайте, хотів навести кабеля по підлозі, хотів тут так само штробити, все ось сюди вести. І тут я кажу: Толік, а не простіше завести по стіні таку високо і сюди? Ну, він такий: ти знаєш, Ань, ти мудро придумала. Я кажу, це логічно. Потім він каже, будеш робити стіну. Кажу, яку стіну будеш робити? Для чого її штробити? Ти знаєш, може, і справді не буду штробити. <laughs> Коротше, то треба
Просто все діло в штукатурці. Коля, сусід, прийшов, каже: Толя, скільки тут тої стіни в тебе пшик? Каже, для чого тобі штрубити її, якщо тут, ну, ну на десять кілограм більше штукатурки піде на неї максимум. Вона маленька. Ну, то може і так. Може просто поверху кабель кинемо і все. Лука спочатку був зацікавлений, якби цим всією роботою, а потім вже набридло, вже ходить, нудиться. Все, вони зараз їдуть додому, я зараз буду просто прокладати кабель вже в туалет. Ну, без штруби зараз ми це швидко зробимо і все. Аня вже їде з Лукою, вже вони збираються. Розмічаємо розетки, закінчуємо це все діло і печемо додому. Походив, я подумав, поміряв, і значить ось що у нас виходить. Підлоги кабель буде йти, йти, йти. Тут він буде заходити в туалет. З туалета він виходить, іде сюди. Тут буде розетка плюс розподільча коробка, там під розеткою. І звідси ще два кабеля будуть йти сюди. Один піде через стіну в зал, а другий піде тако, тако, тако. І от сюди до розетки. В залі біля підлоги хочу зробити розетку. Ось тут вона буде йти. Ось вона. Так само звідси кабель вийде, отак, і зайде собі в туалет.
Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Довелося мені трішки змістити розетку. Ось то я планував ось тут встановити, але встановив ось тут, тому що кабеля в мене, оцей шматочок я вже не хотів доточувати, тому трошки змістив розетку. Так, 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 пішов в стіну. Тут все зайшло, все добре, все красиво. І ось тут буде розетка і плюс додатково розподільча коробка. І третій кабель вже піде ще раз поверху або понизу, вже побачимо як. Сюди, сюди, сюди. І до пральної машини. Витяжку в туалеті, витяжку у ванній кімнаті я буду підключати до проводки світла, тому що витяжка багато не тягне і кидати її на проводку розетки, чесно кажучи, я не хочу. Все, що могли сьогодні, зробили. Їдемо додому. Досочки треба буде там скласти в хліві, а потім я їх додому позабираю і будемо там поличку робити. Акумулятори забираю додому, заряджу їх вже нормально в теплі. Інструмент поприбирав. В принципі, не, непогано вийшло. Тільки я не знаю, як я зможу реалізувати цей план. Коробка в, під, в цьому, в підрозетнику, але побачимо. Я в інтернеті бачив, в принципі, гарно було і дуже класно. То я надію, що і так само і в мене вийде гарно і дуже класно. До речі, кабель я так само вже більше залишав. На цій розетці десь п'ятнадцять сантиметрів. А ось тут, щоб йти на коробку, тут так само, тут більше, тут біля двадцяти сантиметрів. Ну і тут так само біля двадцяти, більше двадцяти. Так що таких має вже вистачити з головою мені, щоб правильно це все поскручувати. До речі, ще мені має кріплення приїхати на гофру. Ось такого не теліпалося, тут була на своєму місці.
Толік дуже швидко приїхав, ще й приніс свої акумулятори. Ти приїхав заряджати їх собі?
Та ти що? Вони були заряджені, але мороз на дворі влупив і вони всі порозряджувалися. І плюс пилюкою позабивали.
А.
Коли надіваєш їх на інструмент, воно заклинює, знаєш, не можна зняти, то треба це все почистити, прибрати. І все.
Боже, аби ти так ще пережав за якісь речі в хаті.
За речі в хаті сама переживай.
Так, почекай, бо тобі каша зараз голубчика підігріє. Я Адамчику ні, якраз нігтики стрижу.
Мам, буде мій
Я думала, давай сюди печиво. Покажи, скільки ти печива напік, покажи.
П.
Ой, печива напік, у нас тут такий бардак. Я думала, Толік буде ще до вечора.
Це назад.
Тільки оце про нього згадувала, думала, наберу до нього, запитаю, а потім думала, хай там вже собі буде, ми будемо тут самі робити собі все.
А там де я ще пробую? Це назад.
Він приходить так швидко. Так що будемо зараз вдома щось робити. Що будемо робити, Лука, вдома? Вафлі перемазувати. Іди тобі ногтика ще одного пострижу, іди сюди.
До речі, Аня, пам'ятаєш, я тобі казав? І вам, друзі, так само думаю, блін, дошки місяць посохнуть і все, хватить. Я думав, що електрику всю повністю по першому поверсі розведу за місяць. Навіть не за місяць, думав за пару днів, да? Скільки часу ми вже там чупемось.
Ну, до чого ти це ведеш?
Що якраз поки ми зробимо електрику, дошки нам дуже гарно підсохнуть. І не треба буде нервуватися і все остальне.
У мене, знаєш, яка виникла ідея?
Подивимося. Ну-ка.
У нас там є такий старий арахіс, я його піджарю, перемалю його блендером. І ще, навірно, візьмемо волоський горіх і зробимо, типа, крем для вафлі. Не просто згущенка, а з горішками, перемеленими в пюрешку.
До речі, може в наступному відео почнемо робити стелю. У мене кабель закінчився. А саме кріпити до балок бокові ці планки, на які вже будуть кластись там чи Д С П, чи дошки, чи ще щось там. Побачимо вже.
Так, друзі, ми прийшли на кухню. Я е, хочу знайти арахіс. То десь я бачила десь, виймай, синочок. Тут у нас все на кучу, тут якийсь перчик сушений. Це у нас стільки приправ, дві коробки. Так, ну відкривай, що там є всередині, давай поглянемо.
Бароями
Так, давай, показуй.
арахіс.
Є там трошки арахісу, да, друзі, це арахіс. Я хочу його піджарити і от разом з кремом збити блендером. Крем будемо робити просто згущене молоко. Я знаю, що роблять згущене молоко з маслом, карамелізоване з цукром. Я ще думала арахіс змішати з волоськими горіхами, але хай вже буде як буде. Сипаємо ці горішки сюди.
Давай, ага, сипай, тільки мене не підключи.
Коротше, друзі, ми тут горіхи піджарили. Але розумієте, ми їх нюхаємо, а вони тупо якимись травами чи що, воняють так.
Підсмалили.
Вони ж стояли горіхи, так зрозуміло, вони набирають всього на світі. Дуже смердять, так що з горіхами наш торт відміняється.
Смердючий торт.
Запах просто жахливий.
А буде що? Смердючий торт?
Буде в нас згущене молоко, можливо, з такими звичайними волоськими горіхами.
Смердю.
Так, все-таки, друзі, ми вирішили просто брати саме згущене молоко, а вже верх залити шоколадом і посипати горішками. Тато вже прийшов з Адамчиком з гуляння.
Дирочка. Тут була така маленька дирочка. Там двела дві. Ми та так вона, вона за неї ту дирочку заглядає.
В ту дирочку заглядали.
Да, бачив, а там темно.
Темно.
Да.
Це вони вночі гуляли?
Ну, я теж хочу теж гуляти вночі.
Ти що, це ж страшно.
Тато,
Зараз вони до нас приєднаються і ми будемо всі перемазувати наш торт.
так само, так як і ви.
Коротше, друзі, ми тут перемазуємо на такому ентузіазмі. Три вафельки перемазали, залишилось ще дві. А Лука каже, мам, кінчилась згущенка. <laughs> Немає, все, розумієте? Чи ми так сильно валили тої згущенки? Ну, раніше вистачало цілої банки на, на цілий торт, розумієте? Коротше, Толік, тобі робота. Ти робиш е, глазур чорну наверх торту.
Доставай какао, цукор, молоко і масло.
Масла нема.
Є чуть-чуть, так нам треба двадцять п'ять грам.
Отака, друзі, краса в нас вийшла. Така бюджетна альтернатива такому дорогому якомусь довгому приготуванні торту. Купив вафлі, купив згущене молоко, горіхи є, перемазав, зробив такий тортик і до чаю гостям навіть елементарно поставив, вже є собі просто сісти, почаювати, потеревенити.
Друзі, дякуємо всім, хто дивився відео до кінця.
Ось таке у нас сьогодні вийшло затишне, цікаве відео. Не тільки на будинку ми попрацювали, а ще й впоралися вдома на кухні з тортиком невеличким.
Хто ще не підписаний, підписуйтесь на цей канал.
Ставте вподобайки і зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!